Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні я розкажу на путь до мого такого, ну, на ютуберства. Як я починав, ну і все все. От. І з вами все я вам розкажу. Перед відео поставте лайк, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Що я хочу почати? Взагалі, ну я взагалі про те, за що я захотів стати ютубером. Коли в мене був у мене були два канали. Ну, <clears throat> тобто, ну, якщо ви згадаєте моє там одне відео, коли я розповів про другий канал, я говорив, у мене було десь п'ять каналів. <clears throat> Два канали я вам зараз не покажу, тому е, перший, ну, саме перший канал я взагалі не пам'ятаю його назву. Взагалі. А другий канал <clears throat> він видалився. Ну, за батьківського дозволу. І отаке. Ну і зараз перший канал є на ютубі, і тільки я не можу на ньому знімати, ну, тобто випускати відео. Ну, зараз є основний канал, який ви зараз на мене, є другий. <clears throat> Ну, коротше, давайте я зараз буду говорити так, як другий. Ну, ну якщо частину рахувати, то, то, то зараз буде. Зараз третій і чи четвертий, у мене чи є ще один канал, який я знімаю відоси. Може, я скоро часом розкажу про нього. Якщо ви захочете, звісно. От подивіться. <clears throat> Звісно, кар'єру ютубера. Я взагалі колись захотів знімати відос. От якщо не помиляюсь, я хотів. Я від якогось ютубера дивився і потім захотів сам стати ютубером. Пам'ятаю, коли я з батьком їхав на море, там десь вже біля від'їзду, ну, вже назад додому їхати. Я захотів стати, ну і попросив, звісно, тата зробити канал і зробив. Якось я повну діч знімав. Ну, щось з Лего я зробив. Грав, ну, це запускав бейблейди, ну, моди, звісно. Ну і, ну, щось таке просто якісь. Звісно, я як майстер на чиї руки я не знімав. Там на пол телефон запускав і. Ну, і таке странне не було. Я знімав колись. Другий канал я знімав по всьому, що міг. Я, конечно, я той канал довго вів. Ну і, конечно, за день ти міг или шість, или сім відосів запус... зняти. Не знати, які, для чого я це робив, чесно слово. п'ять или шість відосів. Ну, тільки отак.
Ну, та, і третій канал, ну, ну, зараз є досить. Воно немає в мене знімання. Ну і всі інші, і ще зараз я маю ще три канали. Ну і ну, взагалі, на другому каналі, тому, який батьківський дозвіл, то взагалі. Я таку повну діч знімав, я просто я перезнімав відоси, я ще не, як мене кратно сказати, я перезнімав відоси ютуби. Під якимось кліпом, під, під якимось кліпом музику я перезнімав на свій канал. Це, звісно, це тупо було. Я без поняття, для чого я взагалі це робив. І видно, я для чого зробив. І що я це роблю. Ну і пам'ятаю на морі. Я знімав, я пам'ятаю, колись зробив карту по Brawl Stars. Ну, це повторив шостого сезону, там Лукасів. Це чи ні, ну прикольно вийшло. І потім. Ну я взагалі що хотів зняти, я пам'ятаю, коли відключили в Україні світло, я з меншим братом, як можна сказати, умовно знімали відос. Е, знімали відоси по Майнкрафту, ну, насправді не по оригінальному Майнкрафту, по, ну, по піратській версії Creecraft. Ну, я пам'ятаю, в мене був світ, експериментальний світ, я можна той світ назвати експериментальним. Я будь-що творив на ньому. Що робив якісь, я, ну, ну непогано. Я зняв, я ми, ще колись, ну, коли я взагалі втратив той канал, я взагалі як. Ні. Я взагалі потім захотів їх знімати по тому світу. Я не знаю, я як ну, можна сказати, хотів зняти по Роблоксу. Насправді, в мене ще другий канал той. У, взагалі теж по Роблоксу. На телефоні <clears throat> мої печення це взагалі, коли знімати на телефоні на такому, я питаю, як, що ті печення йдуть. Це капець. О. І таке. Ну там ще каналі, конечно, знімав відоси, які потім похейтили, потім я йому чекався, я, я, конечно, не знаю, для чого я це робив. <clears throat> І отаке. Короче, я скоро буду їхати на море, то есть ви можете не чекати на відоси. Скоро часом. І, конечно, третій канал, ну, це вже зрозуміло, то, що я його втратив, ну, щоб до нього попасти. Ну. От він, ну і, конечно, якусь трохи дійсно, ну, <clears throat> катався на американські гірки, ну, <clears throat> Саме було важке це все намалювати. Ну, правда, оце <laughs> я просто якусь фігню знімав. Оце третій канал, другий канал, ні, третій канал. Ну це теж я довго робив, до речі, я вам так скажу. Скажу. Я все просто знімав. Я пам'ятаю, все що було. Ну і таке все, все ніч. Ну і <laughs> побудував Едварс. Ну і взагалі третій канал я хотів знімати там все анімації. Ну я взагалі думав зараз на цьому каналі з якусь анімацію. І клі... Кліп я не розумію, як скачати на комп'ютері. Я просто по тій програмі. Ну і таке. Ну і, звісно, якщо перейти зараз на цей канал, який ви зараз дивитесь, ну це саме успішний поки. Дякую всім. Ми майже дійшли до ста підписників. Я надіюсь, вже скоро ми дійдемо до цієї суми, і я буду дуже радий. І, до речі, Жу, ну, якщо ви пам'ятаєте таку Жу, Жуста. <laughs> Вона недавно знімала відос, вона повернулась. І, і, і просто перед історією вона пропала дуже довго. Десь місяць не було її на ютуб, на каналі. Місяць. Ну, я, звісно, сам міг пропадати десь на два або три місяці. Ну, я не буду враховувати. От зараз покажу відос.
Вітанечка! Ого, ти жива? О, ні. Не може бути. Я така щаслива вас всіх знову бачити. Ми теж раді тебе бачити. Принаймні з тобою тут набагато динамічніше. Набагато динамічніше. Взагалі, в мене є ідея. Уху! Виявляється, навіть таке можна пристосувати. З будь-якого непотребу можна зробити щось корисне. Головне, не забувати її іноді годувати, щоб не здохла чисто. А, як весело!
Такий недавно в неї відос виходив. Ну, як недавно. Вісім днів тому. Та нічого. Ну, вона взагалі на місяць, мені здається, вона взагалі це спеціально відос зробила. Ну, тобто анімацію. Ну, вона говорила, ну, вона питала мене. Ви можете побачити в цьому анімації мене, якщо хто догадався, хто я взагалі там.
І там можна мене трохи зрозуміти, де я. Ну, тільки прикольно, обалденно. Мені здається, це як будто наоборот, це відос <laughs> на реакцію. Ну, я взагалі питав, я хотів зробити реакцію на цей відос, вот реакцію. Непогано, вона якби спеціально це все зробила в цьому кліпі. Якби то вона пропала на місяць і потім все. Ну, я розумію, може, це анімація було дуже довго, якщо так всіх реалізувати сама. Я не знаю, чи вона сама, чи ні. Чи це я, я <clears throat> уверений, це трошки було і важко одний, чи ні. <clears throat> Ну і таке. І, звісно, на місяць я трохи облікався, <clears throat> злякався, тому я ж їй почав писати, і вона нічого не відповідала. І вона зараз досі мені не відповідала на Reddit. Ми просто... Я не хочу сюрприз псувати. Ми щось будемо вже старо, щось у нас буде. Я не хочу поки це псувати вам сюрприз цей. Ну і отак. Надіюсь, я за ним не зіпсував. Ну і таке. Ну, на місяць, ну, конечно, на місяць пропадати йде. Тільки після, ну, мені сподобалася анімація. Ну, вона мені, ну так, вона мене питала, як, ну, чи, як мого персонажа намалювати, і вона мене намалювала обалденно, круто, сподобалось мені дуже. Ну, звісно, мене трохи, не знаю, напиши, якщо ти будеш це дивитись, напиши мені в коментарі, ну, скільки ти мене малювала. Ну, і хоч, ну, дизайн мій. Ну і прикольно, це якийсь, як буде спеціальний якийсь комікс, можна якийсь суперова четвірка, там є один момент, непереможна четвірка, <laughs> можна назвати. Ну, я, звісно, не буду углублятись в момент оцей сушу. <clears throat> Ну, з моїм другим каналом, тобто, ну, зараз я зараз знімаю, вісімдесят сім підписників. Ну, ми теж там скоро дійдемо. Мені здається, мене- цей другий канал скоро пережене мій перший. Ребята, не дамо це робити, давайте підписуйтесь швидше, щоб е, мене другий канал не перегнав мій перший. І таке. Ну, я, конечно, кліпи знімаю. Я, конечно, там трохи новий варіант зробив з Nightmare Creatures. Ну, тільки, я не знаю, конечно, комусь. Мені цікаво, що ти зацінила там пасхалку там в кінці кліпа. Я на неї там зробив пасхалку, то есть, ну, щоб вона. <clears throat> Ну, це в тому смислі я. Ну, я зробив то для того, щоб все. Ну, ну, на той час вона чи пропадала, тобто ми, я нічого не знав. Де вона? Не знаю, чи, ну, до речі, активно вже. Ну і взагалі мене теж, до речі, було. Чому вона пропала? Ну, я взагалі, би, я уверен, би вона би не пропала, звісно. Я просто тако.
Ну, це трохи другий раз, це вже, це вже було трохи більше. Я не хочу це говорити, це може трохи буде дурна теорія. Теорія може трохи не бути вірно. І третій канал, який я поки не хочу розповідати про нього, може, я розповім в іншому відосі. Ну, якщо вам все сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, підписуйтесь на канал. З вами був Ігор і всім пока-пока.